Всім привіт! Сьогодні буде трошечки нестандартне відео без вступу, бо я експериментувала і вирішила вам записати відео про те, як зробити дредокудрі. Я буду робити це тим способом, як я розумію. І у нас в головних ролях буде приймати участь в вигляді кудрі. Це буде преміум канікалон Лола від студії Лори. А саму дрединку я буду робити із канікалону Easy Braids. Звичайно, я в цьому процесі буду використовувати маленький гачок. Навіть не питайте мене, який номер, здається, це ну, прям найтонкіший, який я тільки знайшла в магазині з в'язання. На ньому немає номеру, тому, ну, вибачайте. А сенс взагалі того, що я просто сплутала канікалон і ось так от за допомогою гачка акуратненько переплутую канікалон білий Easy Braids із канікалоном ну, від Лори Студії з канікалоном Premium. Я просто формую таким чином дрединку. Моє завдання тут було в тому, що моя клієнтка хотіла би, щоб дрединка була якмога довше. Тому я робила таку експериментальну дрединку для того, щоб, ну, показати їй, і е, вона могла мені сказати, подобається їй саме така товщина чи ні. Я вирішила нічого сильно не прискорювати і показати вам у реальному часі, як це виглядає. Мені здається, що новачкам особливо важливо побачити, як це робить уже професіонал, для того, щоб можна було, ну, десь зупинити і якісь моменти передивитися ще раз. Я можу сказати, що в мене немає якоїсь прям такої техніки. А, да, я використовую техніку цю качелька, коли ми а, обмотуємо, да, цим волоссям, обмотуємо саму дрединку, але я її адаптувала до своєї руки і до своїх можливостей. І я просто слідкую за тим, щоб весь матеріал, який в мене лежить на дредокудрі, він був рівномірний, він був рівномірний по товщині, з нього не стирчали волоски канікалону, тому я, як бачите, використовую різні методи для того, щоб сформувати цю кудрю. Тобто ви не повинні зациклюватися на тому, що вам в якомусь майстер-класі показали, що треба робити тільки одні рухи і не робити інші. Це не так.
Сенс саме в тому, що коли ви наловчитесь працювати крючком, то ви маєте своїми пальцями відчувати, де у вас більше матеріалу, де менше, і за допомогою гачка цей матеріал розподіляти так, щоб дрединка була повністю рівномірна. Мені дуже подобається для, використовувати для дредів канікалон саме Easy Braids, тому що з нього ну, получаються дуже м'які дреди, вони приємні на дотик, а ще дуже важливий нюанс у тому, що він добре обробляється за допомогою утюжка, за допомогою парогенератора і дуже піддається температурному цьому, температурній обробці, і в результаті виходить, що в нас виходить дуже гарна сформована дрединка. Наприклад, з канікалоном Jumbo Braids я не могла досягти такого гарного ефекту. Тому не забувайте про те, що використання матеріалу – це теж важливо. Матеріал теж може бути, ну, важливий в цьому процесі. І ще кілька слів про матеріал. Звичайно, я знаю, що можна використовувати той же матеріал, з якого зроблена сама кудря. Але тут мені хотілося поекспериментувати, і більш того, мені потрібно було наростити товщину цієї дрединки, щоб була достатньо товста дрединка, і вона вже мала потім оцей тонкий живий кончик із матеріалу цього преміум. Тому це такого роду експеримент. Я сподіваюся, що подивитись на такий експеримент буде корисно, тому що важливо навчитися поєднувати різні матеріали між собою і, ну, добиватися того результату, який необхідний вам і вашому клієнту. І ще про матеріали. Буває так, що ми, ми не можемо знайти афрокудрі вже готові необхідного нам завитку або кольору. І, звичайно, можна їх завити самостійно із того ж матеріалу, яким ми, наприклад, нарощуємо волосся. І е, наостанок я хочу вам показати один із методів вплетення таких дредокудрів. Це скандинавська косичка, яка використовується в основному для блондованого волосся, для того, щоб кінчики ми не втратили при заплетінні.
А мені подобається такий спосіб заплетіння ще і тому, що він дозволяє зіграти на контрасті. Наприклад, як у мене світлі афрокудрі і темне волосся. І тут можна робити ось такий малюночок, додати фактури. Звичайно, до волосся я додаю або нитку, або у колір волосся ну, частинку канікалона шекі. В залежності від того, що я плету, я використовую або то, або то. Іноді я навіть використовую канікалон в тон волосся або в тон самої дредокудрі. Тут вже залежить від того, що необхідно вашому клієнту. Дуже комфортно, звичайно, користуватися нитками, тому що нитки можна і змішати, як канікалон, і при тому нитки можна підібрати дуже добре по кольору, вони недорогі, тому, в принципі, нитка – це такий універсальний засіб. Ну і я ще хотіла сказати, що мені подобається, коли ми на кінчику, уже коли ми кріпимо цю скандинавську косичку, то прятати вузолок, який ми зробили, під саме плетіння. Це дозволяє зафіксувати вузолок так, що він точно не розв'яжеться. Особливо важливо це з ниткою. Звичайно, якщо це канікалон або канікалон шекі, або там канікалон Easy Braids, або якийсь інший, то тут ми можемо його трошечки підплавити, і, в принципі, він не розійдеться і не, ну, не розв'яжеться. А от якщо це нитки, то, звичайно, краще спрятати кінчики під саме плетіння для того, щоб вони точно залишилися там цілі і не розв'язалися. От, в принципі, і все. Отакий результат я отримала. А моя клієнтка задовольнила, ну, була задоволена, вона сказала, що так, саме так будемо робити, це те, що вона хоче. Ну і я вирішила для вас зняти ось такий спонтанний майстер-клас. Я сподіваюся, що відео було корисне. Будь ласка, напишіть в коментарях, може, у вас є якісь питання, я буду дуже рада відповісти. Всім пока-пока!